Лабораторія підприємництва відкривається у Житомирі. Працюватиме вона на базі Центру професійно-технічної освіти. Оснащена вона буде високотехнічним виробничим обладнанням для безоплатного використання підприємцями мікро та малого бізнесу. Сфера деревообробка, металообробка та 3D-моделювання. Про це нам розповів керівник проєкту Борис Пахолюк.
Останні роки ми активно співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, щоб створювати різні проекти і фінансувати ці проекти за рахунок коштів міжнародних партнерів для того, щоб розвивати малий середній бізнес в Житомирі. І це чергова ініціатива, яка покликана розвивати саме тверду інфраструктуру для малого і середнього бізнесу і допомогти релокованим бізнесам, який переїхав в нові регіони, започаткувати чи відновити насправді господарську діяльність.
80% проєкту фінансується за рахунок грантових коштів та 20% покриває місцевий бюджет. Така вимога міжнародних партнерів, каже Борис Пахолюк.
Загальна вартість проекту складає 380 тисяч доларів, із яких 300 тисяч – це кошти безповоротної технічної допомоги наших міжнародних партнерів, безпосередньо уряду Німеччини, і 80 тисяч доларів – це внесок міста, який буде використаний для ремонту приміщення, в якому буде влаштована виробнича майстерня, і також частково на заробітну плату персоналу, який займається адмініструванням цього проекту.
Виробничу майстерню можна використовувати як технічну базу для перекваліфікації, зокрема внутрішньо переміщених осіб, військових, які будуть повертатися з фронту. Цей простір дозволить опанувати нові робітничі професії, знайти нову роботу або започаткувати власний бізнес.
Наша ініціатива лабораторії підприємництва, вона стосується розвитку двох компонентів. Перший компонент – це створення такого гнучкого офісного простору для бізнесу, куди вони зможуть прийти, орендувати приміщення там на кілька годин чи на кілька днів, там, чи на середньострокове користування. І ще одна перевага цього виробничого простору – це те, що він створюється на базі профтехосвіти, профтехучилища. Це означає, що учні, які вчаться в цьому навчальному закладі, вони зможуть отримати доступ до сучасної виробничо-технічної бази.
Окрім цього, в процесі створення ще офісне приміщення, каже Борис Пахолюк.
Облаштовані будуть місця для переговорів, для презентації, для роботи безпосередньо з офісною технікою. Це приміщення знаходиться в місті Житомирі за адресою вулиця Київська, 19/2.
За словами Бориса, зараз малому та середньому бізнесу потрібна допомога для переорієнтації власних ринків збуту на європейські.
Потрібно шукати нові можливості продажу і нових клієнтів за кордоном, тому потрібна технічна допомога для місцевих, в тому числі місцевих підприємців, саме в тому, щоб зробити більш видимою їх продукцію на європейському, в першу чергу, ринку, допомогти здобути нові навики і знання для того, щоб просувати власну продукцію за кордон.
Загалом проєкт планують завершити до кінця 2024 року і в наступному ввести в експлуатацію і офісне приміщення для бізнесу, і виробничу майстерню для користування.
Є бажаючі, які хочуть забронювати собі місце в майбутньому або задекларувати, що вони хочуть стати учасниками чи резидентами цієї виробничої майстерні, можна звертатися на адресу комунальної установи Агенція розвитку міста.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С-ТВ.